Дякую, колеги. Розпочинаємо випуск новин від екстреного сповіщення повітряних сил. Вони повідомляють, що наразі є загроза застосування балістичного озброєння з Криму. Також повітряні сили повідомляли про те, що летіла ракета на Білгород-Дністровський район, і моніторингові канали повідомили, що на Одещині пролунали вибухи. Будь ласка, пройдіть до найближчого укриття. Ну а протягом минулої доби на півдні та сході України протиповітряною обороною знищено 16 ворожих безпілотників різних типів. Серед них є БПЛА «Зала», «Суперкам», «Привіт-82», а тип ще одного безпілотника ще й досі встановлюється. І дійсно дякуємо Збройним силам України, протиповітряній обороні за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. І це ще не все. Збройні сили України знищили систему дистанційного мінування РФ «Земледілля» на Покровському напрямку. «Земледілля» призначено оперативно створювати мінні поля на відстані від 5 до 15 кілометрів. Вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі. Ну і нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ атакували дрони ГУР. Про це повідомляють джерела 24 каналу. Що відомо, безпілотники Головного управління розвідки спричинили вибухи на підприємстві близько 6 ранку за місцевим часом. Після цього на території об'єкту розпочалася пожежа. За даними місцевих засобів масової інформації, пошкоджено інфраструктуру нафтопереробного заводу. Ступінь ураження об'єктів військового промислового комплексу РФ наразі уточнюється. І це ще не всі сюрпризи. Також стало відомо, що дрони атакували також і військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. Там сталася пожежа. Міноборони РФ каже, що всього область атакували 47 безпілотників. Також російське відомство повідомило про перехоплення 17 дронів над акваторіями Чорного та Азовського морів, 8 дронів над Краснодарським краєм і по одному безпілотнику над Білгородською, Воронезькою та Смоленською областями. А в Одеському порту обвалилася будівля. Одна людина загинула, ще одна постраждала. Ввечері в Одеському морському торговельному порту обвалилася складська будівля. Рятувальники ДСНС деблокували одного постраждалого 1990 року народження і передали його медикам. На жаль, другого чоловіка 93-го року народження знайшли без ознак життя. Імовірна причина руйнування – порушення техніки безпеки під час будівельних робіт. А ось в Одесі чоловік з ножем через татуювання напав на військового. На розі вулиць Бабеля та Головківської перехожий побачив у військовослужбовця татуювання, схоже начебто на свастику, внаслідок чого між ними сталася сварка. Чоловік погрожував убивством та заявив, що всі українські військові, за його словами, скоро загинуть. Ну і, звичайно, ми будемо чекати на відповідну реакцію наших правоохоронних органів. Державна прикордонна служба України прокоментувала випадок ізі знайденим мертвим чоловіком у Молдові на кордоні з Україною. За їхніми словами, інформація щодо причетності українських прикордонників до загибелі 32-річного українця не відповідає дійсності. Прикордонна поліція Молдови зазначила, що це 27-річний українець, який не мав дозволу на в'їзд до їхньої країни. Також попередньо слідчі встановили, що ознак насильницької смерті або розстрілу немає. Слідство ще й досі триває.
А Австрія прийняла на лікування двох важкохворих дітей з Охматдиту. Федеральний канцлер країни Карл Негамер зазначив, що після руйнівної атаки РФ на українську дитячу лікарню Австрія негайно запропонувала допомогу. У співпраці між австрійським МЗС та МБС, МВС, а також касою медстрахування, українською владою вдалося вивезти двох важкохворих дітей до Австрії, щоб продовжити їхнє лікування. А садибу Зеленських, виявляється, не внесли до об'єктів культурної спадщини, адже Київська міська державна адміністрація не надала необхідної документації. Як повідомив виконуючий обов'язки міністр культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв, із відповідним листом від 18 липня цього року до Мінкульту звернулася громадська організація «Спадщина Київ». Цього ж дня забудовник майже повністю зруйнував історично значущу будівлю. Карандєєв запевнив, що все одно розгляне подану облікову документацію на засіданні експертної комісії з питань обліку об'єктів культурної спадщини. А ось поки одні руйнують, інші будують, тобто друкують. Для родини загиблого героя в Україні створили перший будинок на 3D-принтері. Нове житло для сім'ї захисника побудували в Ірпіні замість зруйнованого окупантами. Його звели за допомогою 3D-принтера від українського стартапу 3D U2. Будинок площею 130 метрів квадратних побудували всього за 58 мотогодин, а це приблизно 2 доби роботи принтера. Ключі від оселі вже отримали дружина і діти бійця Ярослава Березова, який у 22-му році загинув у боях за Бахмут. Федоров наголосив, що така технологія дає змогу зводити енергоефективні та більш екологічні будинки. А от пасажири поїзда Відень-Чоп їхали в коридорі, бо їм продали квитки на неіснуючі вагони. За словами однієї з пасажирок, на рейсі 19 липня на одне місце претендували одразу п'ятеро пасажирів. Вагона, місце в якому коштує аж 2000 гривень, просто не було. Кондиціонери у поїзді також були відсутні або навіть не працювали. Укрзалізниця офіційно заявила, що формуванням потяга займається угорська сторона. І якщо вагон відсутній, варто займати вільні місця в інших і подавати скаргу на угорську залізницю. Ну і наостанок, що ж там відбувається у Сполучених Штатах Америки? А на кампанію Камали Гарріс задонатили вже 50 мільйонів доларів. Це рекорд для демократів з 2020 року. Про це повідомляє The New York Times. Після повідомлення про вихід Джо Байдена з перегонів через платформу для онлайн-зборів AdBlue, прихильники віце-президентки Сполучених Штатів Америки пожертвували 46,7 мільйонів доларів лише за кілька годин. Вчора був найбільший день збору коштів у цьому році. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з підсумковим випуском новин. Дякую, що залишаєтесь з нами.